Весела музика, яскраві вогники та святкова атмосфера. У мікрорайоні Цукровий завод біля міського будинку культури відкрилась головна святкова локація «Новорічне містечко 2025». Це місце, де казка оживає для малечі та дорослих. Тут кожна дитина має можливість розповісти Святому Миколаю свій найкращий віршик та отримати за це приємний солодкий подарунок.
І хто його не бачив, та у лісечко дитяче, він тоді подарунки, подаруночки і книжки.
Молодець, тримай.
Шовки рукавички, теплі валянки у нас, шовки рукавички.
Падав сніг на хліб, кіт зліпив собі пиріг, поки смаж, поки пік, а пиріг у дощі.
Вже горять ялинки всюди, метушня цілий день, це до нас Різдво йде.
А для тих, хто досі шукає новорічні подарунки, є чудова можливість на новорічній ярмарці придбати унікальні вироби ручної роботи, різдвяні прикраси та цікаві сувеніри від народних майстрів, які створять незабутню святкову атмосферу вдома. Новорічне містечко наповнене чарівними інсталяціями, які не лише створюють святкову атмосферу, але й стають ідеальним місцем для святкових фотографій.
Сподобалися сані ось ці. І там, де написано 2005, 2025. Мені сподобались ось ці ялинки.
Про свої враження від новорічного містечка розповідають його перші відвідувачі.
Все дуже гарно, все дуже <laughs> добре. Дякую Дому культури за все. Все дуже файно.
Мені дуже тут сподобалось, тут дуже гарно, можна пофотографуватися, виставити в інтернет. І дуже цікаво тут.
Мені теж сподобалось, тут можна, тут сніговики, всякі ялинки, тут також можна придбати якісь ну, подарунки, тут також продають всякі іграшки новорічні, і тут класно, ще можна здесь отримати подарунок солодкий від Святого Миколая.
Святкова локація працюватиме до 13 січня з 16 до 20 години. Тож не зволікайте і завітайте до новорічного містечка, щоб поринути у святкову атмосферу, подарувати собі і своїм близьким незабутні моменти, а також зарядитись позитивом на весь наступний рік. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.